Коли Ісус Христос був на землі зі своїми учнями, то Він їм розказував і Він їх попереджав. Він їх попереджав, що в останні дні буде намножуватися беззаконня, буде намножуватися гріх. Він також їх попереджав, що все більше і більше будуть ненавидіти християн, що християн будуть все більше і більше вбивати, знищувати, і це буде тотально по цілому світу. Також він їх попереджав, що будуть намножуватися війни в різних місцях, що в різних місцях буде голод, епідемії, різні розрухи. Але коли це все буде збуватися, то він їм сказав підняти свої голови і радіти. І чому радіти? Не тому, що це все на землі закінчиться, хоча воно закінчиться, а радіти, тому що це означає, що скоро буде прихід Ісуса Христа, що цей вік підходить до свого завершення, що Ісус скоро повернеться на землю, що Ісус скоро забере свою церкву, що незабаром буде тисячолітнє царство. І Він сказав, тому радійте, що це скоро закінчиться. Я вас заберу до себе.